Друзі, привіт! А в цьому відео я розповім вам про основні причини, чому жовтіє листя на томатах. Розповім і продемонструю вам саме пожовтіння, а також розповім, яке пожовтіння листя не страшне для вашої розсади і що потрібно робити. І також розкажу, яке пожовтіння потребує термінової обробки ваших томатів. Це мої томати, які я вирощую у теплиці. Вони гарно ростуть, на них пожовтіння немає, а їх потрібно лише формувати. А як правильно формувати томати в теплиці на великий урожай, я продемонструю у наступних своїх відео. А ось на дворі, у відкритому ґрунті, пожовтіння зустрічається доволі часто. І перше пожовтіння листя, про яке я вам зараз розповім, воно не страшне. Як бачите, вся рослина томатів в мене зелена, а ось нижнє листя, воно не таке зелене, воно бліде, а також може бути і зовсім жовтим. А це тому, що томати ми вирощуємо через розсаду. І ці самі нижні листи, вони наростали першими на моїй розсаді, а так як моя розсада вирощувалася у кімнаті, то це листя не бачило ультрафіолету і прямих сонячних променів. Тому воно таке бліде і вже на цю рослину воно не працює, а тільки смокче сік. Тому дане листя ми обов'язково видаляємо, в незалежності, які томати ми вирощуємо – низькорослі або високорослі, або як ще їх називають, детермінантні або індетермінантні. За допомогою сікатора або ножиць відрізаємо це листя. Тут я вам дам невеличку пораду. Обов'язково обрізку листя проводьте у сонячні дні і бажано зранку, щоб ранки за цілий день загоїлись. Не проводьте обрізку перед дощем або у холодну погоду. Наступне пожовтіння, яке ви можете зустріти на своїх томатах, виглядає ось так. Як бачите, листя зелене, а деяке на ньому дуже сильно пожовтіло і висохло. Таке пожовтіння зустрічається на розсаді, яку не загартовували, а також на розсаді і на тих томатах, які поливають методом дощування, а саме по листу рано вранці або на протязі дня, коли дуже жарко і світе сонце. Краплі води залишаються на листовій пластині і сонячні промені, проходячи через ці краплі води, создають ефект лінзи і роблять опіки листам вашої рослини. І тоді листи начебто зелені, але на них є ось такі жовті висохші плями. Тому якщо ви робите такі поливи, то ваші томати можуть зовсім загинути від опіків. Запам'ятайте, розсаду томатів, а також дорослі рослини томатів, ми обов'язково поливаємо з лійки під корінь, не по листу. А також, якщо ви вашу розсаду не загартовували, не виносили її на вулицю в утрішні і вечірні часи, коли сонячні промені не такі палкучі, то краще за все, після висадки такої розсади у відкритий ґрунт потрібно її притіняти поки не наросте нове зелене листя, яке вже буде загартоване і не буде боятися палкучих сонячних променів. А ці листки з опіками також потрібно видалити. Але якщо такі опіки на верхніх листях, то можна обрізати безпосередньо тільки ті маленькі листочки, на котрих є опік, а інше листя буде продовжувати працювати на кущ. Також буває, що листя жовтіє, скручується і висихає по дуже простій причині, а саме коли рослині не вистачає вологи, коли ви дуже рідко її поливаєте. Це буде зразу видно по розсаді, вона буде млява, а листя маленьке і бліде. Щоб вирішити цю проблему, потрібно поливи робити частіше, і поливи повинні бути рясними, як мінімум два-три літра під одну рослину. Ну і з останнім пожовтінням листя, про яке я вам зараз розповім, потрібно зразу приймати міри, якщо ви таке побачите на своїх томатах. А це стосується листя, яке жовтіє на самій верхівці, нове молоде листя. А також якщо сама розсада росте бліда, це означає, що вашій розсаді недостатньо азоту. Но якщо ви не знали, що томати азотом часто підживлювати не можна, тому що вони починають жирувати, листя починає рости великим, стовбур товстішає, а при цьому томати у китицях не зав'язуються, квітки опадають і врожай стає мілким. Тому я рекомендую вам використовувати органічний азот, який можна приготувати самостійно. Наприклад, зібрати бур'яни, замочити їх у відрі на один тиждень і потім цим настоєм підживлювати розсаду. Я зовсім недавно випускав відео, в якому дуже докладно показував, як цей настій зробити. Обов'язково переходьте до мене на канал і подивіться це відео. А також можна підживити настоєм із курячого посліду. Це відео я також викладував у себе на каналі. Но таке підживлення потрібно зробити одне, потім вже використовуйте комплексні добрива, в складі яких в основному є фосфор і калій, а також магній. Тоді ваші томати будуть помірно рости і закладувати великий врожай. І в кожній квітці зав'яжуться томати. Так що, друзі, тепер підіть і огляньте ваші томати на ознаку пожовтіння листя і прийміть потрібні міри по усуненню цих причин. Я вам бажаю кріпкої розсади і гарного дня. До зустрічі у нових відео.